Я не я і хата не моя. Саме це прислів'я можна сказати ось про цього горе водія.
Я вас люблю, цілую. Я за Україну.
Як бачите, настрій у чоловіка аж занадто піднесений.
Да.
Хоча підстав для цього жодних. Керманич «Жигулів» став винуватцем потрійного зіткнення. Він не зреагував на червоне світло і влетів на повному ходу одразу у два легковика.
Стояли на светофоре, я и Toyota Camry. Сзади у нас летела машина, вот, «Жигули» семерка, на полной скорости. Ну вот, теперь стоим, <laughs> ждем ГАИ.
Д Т П сталося на перехресті проспекту Паладіна та бульвару Академіка Вернадського. У «Тойоти Камрі» незначні пошкодження бампера, а ось ремонт білих «Жигулів», які прийняли на себе головний удар, влетить у копієчку. На думку постраждалого водія, причиною Д Т П є неадекватний стан винуватця.
Ну, посмотрите, какое состояние. Состояние невменяемое.
Знімальна група програми «Джедаї» намагається дізнатися, у якому стані чоловік сів за кермо.
Так вы были за рулем или не были?
Да. Збоку пасажира.
То есть вы не были за рулем и вы ничего не употребляли, правильно я понимаю вас?
А ч... Ні.
Але після десяти хвилин спілкування чоловік усе ж таки зізнається.
Ви нічого не вживали?
Не вживав, чого ж не вживав?
Нічого від вас алкоголем тхне.
Так я ж кажу, я не отрицаю, що я вживав.
А що ви вживали?
Спиртне.
Горілку, пиво? Чи все разом?
Самогон пойдет.
Алкоголь – ось причина аварії та неадекватної поведінки. До того ж, у пияка відсутні будь-які документи, і він відмовляється від медобстеження.
Шановний громадянин, де ваше посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспорту? Взагалі нема нічого. Ніяких документів. Ви будете проходити медогляд на стан алкогольного сп'яніння за допомогою алкотестеру Драгер?
Відказуюсь.
На горе водія складуть три протоколи за скоєння Д Т П, відсутність документів на право кермування та випивку за кермом. А це чимала сума. Будемо сподіватися, що після такого покарання чоловік ніколи більше не їздитиме на підпитку.